Рішення. Перше. Про затвердження розпоряджень сільського голови, прийнятих у міжсесійний період.
Мгм, хорошо. Комісія. Мгм, хорошо, сейчас.
Затвердити розпорядження сільського голови, які були прийняті у міжсесійний період. Це про внесення змін до розпорядження 20 від 22.05.2025 року номер 134-д.
Мгм.
Про внесення змін до рішення сільської ради про сільський бюджет. Я отак буду перечисляти.
Мгм.
Про внесення змін до паспортів бюджетних програм місцевого бюджету на 25 рік.
Мгм.
Петрович, у них на комісії, що ти?
Розпорядження про внесення змін до рішення сільської ради від 12 грудня 2024 року номер 24 про сільський бюджет.
Ага, добренько, хорошо, добре.
Розпорядження про затвердження порядку використання субвенцій сільського бюджету державному бюджету на виконання заходів програми фінансової підтримки Головного управління ДПС у Дніпропетровській області на 25 рік у 2025 році. Розпорядження сільського голови від 20 жовтня 25 номер 248, затвердження положення про сектор з управління публічними інвестиціями Піщанської сільської ради.
Мгм. Мгм.
Розпорядження сільського голови 21 жовтня 2025 року номер 252 про надання матеріальної допомоги громадянам Піщанської сільської територіальної громади за рахунок коштів субвенцій з обласного бюджету та на виконання доручень виборців депутатами Дніпропетровської обласної ради у 2025 році.
Мгм. Мгм. Так, телефонуйте, телефонуйте, в мене бюджетна комісія після часу.
Затвердження сільського голови про внесення змін до паспортів бюджетних програм місцевого бюджету на 25 рік.
Мгм.
Наступне розпорядження сільського голови про надання матеріальної допомоги.
Там же спасочку, так.
Дівчатки, я ж не переключилась. Про надання матеріальної допомоги громадянам Піщанської сільської ради за рахунок коштів субвенцій з обласного бюджету на виконання доручень виборців депутатами Дніпропетровської обласної ради у 2025 році. Наступні 8 розпоряджень – це розпорядження сільського голови про прийняття на роботу на умовах цивільно-правового договору.
Мгм.
Мгм.
Так, і розпорядження сільського голови від 17 жовтня 2025 року про затвердження штатного розпису Піщанської сільської ради на 2025 рік. Контроль за виконання даного рішення покласти на постійну комісію з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку сільської ради. Це все стосовно.
Нема заперечень?
Ні, ну все зрозуміло.
Так, все зрозуміло.
Добре.
Мгм.
Так, наступне питання доповідає Гурса Вікторія Петрівна. Будь ласка.
Доброго дня, до вашої уваги пропонуються наступні проекти рішення. Перший – це про внесення змін до рішення сільської ради від 15.12.23 номер 1937 про затвердження комплексної програми соціального захисту населення Піщанської сільської територіальної громади на 26 роки. Зміни вносяться в паспорт програми і в заходи програми в зв'язку з збільшенням суми на забезпечення пільгового проїзду громадян.
Угу.
Там збільшилась вартість проїзду, і ми додатково виділяємо кошти в сумі 50 тисяч гривень.
Угу. Зрозуміло.
А якість проїзду не покращилась?
Ну, це ж перевізник виграв через...
За ці суми вони хоча б автобус помить зможуть?
Ну, це ж не питання не до громади. Вони через область виграли тендер, тому ми писали неодноразово звернення, і мешканці зверталися, ми писали і на область, і на департамент транспорту.
Конечно, нет. Они же не уборщики, они водители.
Дотримання маршруту дуже мене турбує.
Це напряму можуть мешканці до
На гарячу лінію до перевізника, да.
А вони кажуть, а чого ви сюди дзвоните?
перевізника.
Це не сюди треба дзвонити.
Хто там? Ну, то понятно, везде.
І наступний проект рішення про надання матеріальної допомоги мешканцям Піщанської сільської територіальної громади.
Посилають.
До сільської ради надійшло 62 заяви на отримання матеріальної допомоги. Нами розглянуто попередньо на суму 184 тисячі гривень.
Угу. Добре, питань нема, зрозуміло.
184.
184.
А кажи гроші.
Що?
Одне було ви й тому позавідував.
Так, наступне питання. Про внесення змін до стратегії сталого розвитку Піщанської сільської територіальної громади на період до 2027 року. Артеменко Аліна, будь ласка.
Добрий день. На ваш розгляд проект рішення про внесення змін до стратегії сталого розвитку Піщанської сільської територіальної громади на період до 27 року. Керуючись чинним законодавством, а також з метою актуалізації стратегії сталого розвитку Піщанської сільської територіальної громади на 2019-2027 роки, сільська рада вирішила внести зміни до стратегії сталого розвитку, а саме стратегічну ціль 2, операційну ціль 2.2 внести доповнення під пунктом реконструкція приміщення Піщанської амбулаторії за адресою Дніпропетровська область, Самарівський район, село Піщанка, вулиця Центральна, 12. Термін виконання 26-27 роки. Відповідальні Піщанська сільська рада, КНП ЦПМСД Піщанської сільської ради. Стратегічну ціль 2, операційну ціль 2.3 добавляємо такими підпунктами: забезпечення закладів загальної середньої освіти засобами навчання та обладнання в межах впровадження реформи «Нова українська школа». Термін виконання 25-27 роки, відповідальний відділ освіти.
Угу.
Безперешкодний доступ до якісної освіти, а саме шкільні автобуси, термін виконання 25-27 роки, відповідальний відділ освіти.
Угу.
Придбання обладнання, створення та модернізація їдалень, харчоблоків закладів освіти, термін виконання 25-27, відповідальний відділ освіти.
Угу.
Оснащення закладів загальної середньої освіти сучасними засобами цифровими сучасними цифровими засобами, термін виконання 25-27 роки, відповідальний відділ освіти. Забезпечення належних умов для зберігання шкільних автобусів, що продовжують термін їх експлуатації, а саме будівництво гаражів для шкільних автобусів, термін виконання 27 рік, відповідальний відділ освіти. Облаштування в закладах дошкільної освіти захисних споруд цивільного захисту та забезпечення їх доступності для усіх учасників освітнього процесу 25-27 роки, відділ освіти. Облаштування в закладах загальної середньої освіти захисних споруд цивільного захисту та забезпечення їх доступності для всіх учасників освітнього процесу. Терміни виконання 25-27 роки, відповідальний відділ освіти.
Угу.
У стратегічну ціль 2, операційну ціль 2.4 внести доповнення під пунктом нове будівництво місцевої автоматизованої системи оповіщення в населених пунктах Піщанської сільської територіальної громади. Терміни виконання 25-27 роки, відповідальні Піщанська сільська рада. Стратегічну ціль 3, операційну ціль 2 ми доповнюємо такими підпунктами: реконструкція водогону від міста Новомосковськ до села Орлівщина Новомосковського району Дніпропетровської області. Термін виконання 25-27 роки, відповідальні Піщанська сільська рада.
Угу.
Реконструкція спортивного майданчика КЗСК «Каміло 2014», термін виконання 26-27 роки, відповідальний відділ освіти. Облаштування території в закладі дошкільної освіти, реконструкція тротуару та огорожі КЗ Орлівщинський ЗДО «Веселка», термін виконання 26-27 роки, відповідальний відділ освіти. Облаштування території в закладі дошкільної освіти, реконструкція тротуару та огорожі КЗ Знаменівський ЗДО «Казка», термін виконання 26-27 роки, відповідальний відділ освіти. В стратегічну ціль 3, операційну ціль 3.3 ми доповнюємо такими підпунктами. Реконструкція площі перед будівлею Піщанської філії КЗ «Меліоративний БК» Піщанської сільської ради за адресою Дніпропетровська область, Самарівський район, село Піщанка, вулиця Центральна, 5Ж. Терміни виконання 26-27 роки, відповідальний відділ культури. Реконструкція площі перед будівлею Орлівщинської філії КЗ «Меліоративний БК» Піщанської сільської ради за адресою Дніпропетровська область, Самарівський район, село Орлівщина, Покровська, 3Ж. Термін виконання 26-27 роки, відповідальний відділ культури.
Угу.
Реконструкція площі перед будівлею Знаменівської філії КЗ «Меліоративний БК» Піщанської сільської ради за адресою Дніпропетровська область, Самарівський район, Знаменівка, Центральна, 185Е. Термін виконання 26-27 роки, відповідальний відділ культури.
Да. Угу.
Також реконструкція даху будівлі Піщанської музичної школи за адресою Дніпропетровська область, Самарівський район, село Орлівщина, вулиця Покровська, 3Ж. Терміни виконання 26-27 роки, відповідальний відділ культури. Затвердити внесення актуальні зміни в стратегію сталого розвитку Піщанської сільської ради на 2019-2027 роки, а також контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку сільської ради.
Добре, зрозуміло все.
Да, нема заперечень?
Ні, все зрозуміло, все.
Ну, слава Богу, да.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення сільської ради від 12.12.2024 року номер 953 про затвердження програми територіальної оборони на 2025-2026 роки. Керуючись статтями 26, 36 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Законом України про правовий режим воєнного стану, указами Президента України від 24 лютого 2022 року номер 64 про введення воєнного стану в Україні, статтею 85 Бюджетного кодексу України, постановою Кабінету міністрів України від 11 березня 2022 року номер 252 деякі питання формування та виконання місцевих бюджетів в період воєнного стану зі змінами з метою удосконалення територіальної оборони та заходів мобілізації Піщанська сільська рада вирішила внести зміни до програми територіальної оборони на 25-26 роки, затвердженої рішенням сільської ради 12.12.24 року номер 953, та викласти її в новій редакції.
Сан Саныч, мы сейчас комиссию закончим, заедем, хорошо?
А саме, збільшено плановий обсяг на 2025 рік на 200 тисяч гривень для військової частини тероборони області на придбання дронів.
Угу.
Субвенція.
Да.
Виконавчому апарату забезпечити виконання заходів програми в межах фінансових можливостей. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку.
Угу. Нема заперечень?
Нема заперечень, так?
Ні, зрозуміло, да.
Наступне питання про прийняття майна до комунальної власності Піщанської сільської територіальної громади. Олег Юрійович, будь ласка.
Доброго дня. До вашої уваги пропонується наступний проект рішення про прийняття майна до комунальної власності Піщанської сільської територіальної громади. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування України, а також враховуючи розпорядження Кабінету міністрів України від 14.07.2025 року номер 685 р про передачу нерухомого майна у власність Піщанської сільської територіальної громади Самарівського району Дніпропетровської області на виконання листа ГУ ДСНС України Дніпропетровської області 21.10.2025 року сільська рада вирішила прийняти до комунальної власності Піщанської сільської територіальної громади нерухоме майно, яке передається з балансу 8 Державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Дніпропетровської області до комунальної власності Піщанської сільської територіальної громади в особі Піщанської сільської ради за переліком згідно з додатком 1. Створити і затвердити комісію з питання приймання передачі зазначеного додатку 1 до цього рішення майна у складі згідно з додатком 2. Комісії здійснити заходи щодо підготовки та приймання передачі майна, зазначеного додатку 1 до цього рішення, та надати в місячний термін акти приймання передачі на затвердження сільському голові. Доручити сільському голові здійснити заходи, передбачені чинним законодавством, на виконання пункту 1 даного рішення. Координацію роботи щодо виконання цього рішення покласти на першого заступника сільського голови Жигалка Юрія Анатолійовича, контроль на постійну комісію з питань інфраструктури, транспорту, благоустрою, житлово-комунального господарства, комунальної власності. Ну, перелік майна — це у нас виходить Це по МПК-1, земельна ділянка загальною площею 0,6585 га з кадастровим номером, будівля пожежного депо, гараж, колодязь інженерних робіт там від Я1 до Я5, огорожа номер 2, ворота номер 1, змощення і пожежний гідрант. Це майно. І склад комісії у нас тут 11 чоловік, тут виходить 3 від нас подала Піщанська сільська рада, Жигалка Ірина Анатолійович, Заводько Віталій Григорович, Бондаря Марія Григорівна.
Угу.
Остальні це інші всі особи тут, всі, які надали нам ДСНС пропонують.
Угу.
Там Навришко Олена Миколаївна, Мазур Руслан Павлович, Зозуля Максим Юрійович, Чегрін, Щегрін Артем Анатолійович, Заозірний Євгеній Сергійович, Мішустін Володимир Володимирович, Хомич, Леся Миколаївна і Грищенко Олена Вікторовна. Ну, це вже у нас було рішення Кабміна, зараз вони там передали вже з 10.08, тепер приймаємо до Піщанської сільської ради.
Угу.
Раніше вони надавали, у нас було 1 листопада 2024 року, ми надавали, ну, Піщанська сільська рада надавала згоду на безоплатне прийняття з державної власності в комунальну власність цього майна, а тепер вже рішення Кабміна прийнято, і тепер вже, ну, наступна стадія, приймаємо в комунальну власність Піщанської сільської ради.
Угу. Угу. Добре, зрозуміло. Дякую. Питань нема?
Нема питань?
Ні.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення сесії від 20.12.2021 року за номером 16 про затвердження граничних сум витрат на придбання легкових автомобілів, меблів, комп'ютерів, іншого обладнання та устаткування придбання на утримання мобільних телефонів органами, установами та організаціями, які утримуються за рахунок місцевого бюджету. Марина Григорівна, будь ласка.
Оце?
Доброго дня. Пропонується проект рішення. Даним проектом передбачається внести зміни до рішення сесії від 20.12.2021 року номер 16-16/8 про внесення про затвердження граничних сум витрат на придбання легкових автомобілів, меблів, комп'ютерів, іншого обладнання та устаткування, придбання і утримання мобільних телефонів органами, установами та організаціями, які утримуються за рахунок місцевого бюджету, та затвердити граничні суми, які викладені в додатку 1.
Угу. Про затвердження граничних.
Пропонується внести зміни тільки щодо закупівлі персонального комп'ютеру та ноутбуку, збільшити граничні норми до 50 тисяч в зв'язку з тим, що враховуючи вимоги функціонування комп'ютерних програм і сучасного підходу.
Угу.
Мгм.
Угу. А было там до 20 тысяч, да?
Нема питань?
Там було до 30.
До 30 тепер.
До 30. Останні зміни вносилися в 2023 році, тому виникла така потреба щодо закупівлі.
Угу. Угу.
Да,
Добре,
Да, персональний
да.
дальше.
А що зараз купиш за Та нічого.
комп'ютер, він повністю в складі, там з монітором.
Да, зараз 37, зараз такі ціни. Угу. Все добре, зрозуміло.
Дальше, да, далі.
Дякую.
Наступний проект про внесення змін до рішення сільської ради від 12 грудня 2024 року номер 2453 про сільський бюджет Піщанської сільської територіальної громади на 2025 рік. Наталія Володимирівна, будь ласка.
Так, пропоную. О Боже, банк, зараз підожди.
О, боже, банк.
Так, не забирай. Щас. Так, пропоную такі. Розглянувши, до сільської ради надійшли звернення від начальника відділу освіти, молоді та спорту, начальника МПК-1, від Піщанської сільської ради, це до фінуправління чи фінвідділу, і начальника Самарівської військової адміністрації щодо перерозподілу та виділення додаткових коштів.
Угу.
І внесені такі зміни. Збільшена дохідна частина на 702 тисячі 760 гривень. Доходи за 10 місяців виконані на 102,5%, перевиконання склало 4 мільйона 700. І на підставі статті 22 прикінцевих та перехідних положень Бюджетного кодексу України, цією статтею відмінені норми статті 78, де прописано, що тільки зміни вносяться при виконанні доходної частини на 105%, військовий стан можна і менше. І враховуючи необхідність направлення додаткових коштів, ми збільшуємо доходну частину на 702 тисячі 760. І вказані кошти направляються: 10 тисяч на видатки на відрядження сільського голови, 160 тисяч на придбання дизельного пального для МПК-1, 100 тисяч на матеріальну допомогу і 200 тисяч на виконання заходів програми територіальної оборони, а саме надання субвенцій для 4-го батальйону військової частини А-7034 на придбання дронів і запчастей до неї і тому подобне. Так, і 232 тисячі 760 тисяч направляється на виконання заходів соцекономрозвитку, а саме на капітальний ремонт вулиці Петра Сагайдачного в селі Знаменівка. Також проведений перерозподіл виділених коштів при формуванні бюджету. У зв'язку з економним використанням коштів протягом 10 місяців поточного року в загальній сумі 6 мільйонів 338 тисяч 400. З них ці кошти виникли по Піщанській сільській раді, це в сумі 1 275 тисяч, це 130 тисяч економія по апарату Піщанської сільської ради, 600 тисяч економія по вуличному освітленню, 645 тисяч економія по заходам до організації рятування на водах. Так, по відділу освіти, молоді та спорту економія склала 5 мільйонів 63 тисячі 400. Це по заробітній сплаті нарахуванням та по енергоносіям, по закладам дошкільної та загальноосвітньої школи, по дитячо-юнацькій та спортивній, по дитячо-юнацькій спортивній школі та КЗ «Спортивний комплекс Камелот». І вивільні кошти направляються. Відділу освіти, молоді та спорту направляється в загальній сумі 1 800 000. Для закладів загальної середньої освіти. Фу, а що 1 800 000, а де іще?
Десь там. Мгм. Ну, щось, може, там не так напечатано.
Та, скоріше, що спішила сьогодні, биченько робила його.
Да, щось не там напечатано.
Так, в общем, для закладів загальної середньої освіти направляється 1 200 000 на харчування учнів перших 11 класів, 250 тисяч, так, і для Піщанського ліцею направляється кошт на придбання програмного забезпечення, електронний засіб навчального призначення, дидактичний мультимедійний матеріал для закладів загальної середньої освіти в сумі 250 тисяч і 50 тисяч на придбання кондиціонерів.
Зараз переприйде.
Ага. І 300, 300 тисяч на інші заклади в галузі освіти.
Мгм.
Це центральна бухгалтерія, це на центральну бухгалтерію від відділу освіти.
Мгм. Да.
<laughs> Де вони ділися. Так, і Піщанській сільській раді направляються кошти в сумі 4 мільйони 638 тисяч 400. З них на виконання заходів програми розвитку та фінансової підтримки житлового комунального господарства 30 тисяч, на оцінку морфологічного складу побутових відходів, на виконання заходів програми соціально-економічного та культурного розвитку, а саме на проведення робіт та технічного нагляду на об'єкт капітальний ремонт дороги вулиця Петра Сагайдачного в сумі 3 мільйони 734 тисячі 600. Так. Також економія коштів по місцевій пожежній команді в сумі 119 тисяч 680, це в них по енергоносіям та по іншим видаткам направляється на заробітну плату. По фінансово-економічному відділу економія коштів 73 тисячі 620, це також по енергоносіям, по нарахуванню на оплату праці, по послугам, по канцтоварам, направляється на заробітну плату. Перерозподіл коштів, що були виділені за рахунок вільного залишку, це економія коштів в загальній сумі 1 мільйон 43 тисячі 200, зокрема, по заробітній платі з нарахуванням робітників по цивільно-трудовим договорам в сумі 73 тисячі і по обслуговуванню місцевого боргу в сумі 970 тисяч 200, так як ми взяли кредит позже і беремо меншими сумами, чим планували, у нас виникла економія.
Мгм.
Ці кошти направляються Піщанській сільській раді, а саме 50 тисяч на компенсаційні виплати за пільговий проїзд і остальна сума на заробітну плату Піщанській сільській раді.
Мгм.
Перерозподіл коштів резервного фонду, що були виділені за рахунок вільного залишку в сумі 800 тисяч гривень, направляється відділу освіти, молоді та спорту для закладів загальної середньої освіти на харчування учнів перших 11 класів.
Перерозподіл коштів резервного фонду, що були виділені при формуванні бюджету в сумі 1 мільйон, направляються на капітальний ремонт та технічний нагляд на об'єкт капітальний ремонт дороги по вулиці Петра Сагайдачного в селі Знаменівка. І також зміна напрямок використання коштів, виділених при формуванні бюджету, наступним чином. Економію коштів по спеціальному фонду по сільській раді, що були виділені на закупку мобільного кейсу для ЦНАП в сумі 50 тисяч, направляється на придбання комп'ютера для сільської ради. Ми виділяли 100 тисяч, а нам 50 тисяч дали субвенцію. У нас виникла економія, ми міняємо напрям. Все, по даному питанню в мене все.
Питання є? Ні, нема, нам все зрозуміло, все.
Ну, да, вас удовлетворили.
Наступні проекти рішень земельні питання, Віктор Миколаївич.
Відділом на чергову сесію позачергово приготовлено 26 питань. Це 18 питань земельні ділянки під житловими та садовими будинками в приватну власність. 5 питань – це земельні ділянки під фельдшерськими пунктами село Ягідне, Підпільне, Новоселівка. Одне питання – це погодження меж Межиріцької громади в районі села Знам'яновка. Одне питання – затвердження проекту зміни цільового призначення і одне – надання дозволу на відвод земельної ділянки в Знам'яновській під свинотоварною фермою.
Угу. Ну, там все добре, такого нічого немає, все там.
Всі питання на комісії погоджені, да, ну, все позитивно, все добре.
Все, профільна комісія хай займається.
Все, всі питання вичерпані.
Добре.
Дякуємо.